Всім доброго дня, Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. Сьогодні у нас новеньке надходження, це Mercedes B-клас B200 2007 року випуску, під капотом 2 літра турбодизель, коробка автомат та передній привід. Друзі, по кузову автомобіль виглядає дуже непогано, має фарбовані елементи. З технічного боку повний порядок, ходова частина просто супер, двигун працює рівно, коробка плавно перемикає, взагалі ніяких питань по автомобілю немає. Взутий в абсолютно нову літню гуму, має парктроніки спереду та ззаду, має лінзоване світло. Давайте перейдемо до салону та комплектації. Салончик у нас комбінований, шкіра з текстилем, має електропакет, шкіряне мультикермо, 216 тисяч пробігу, помилок ніяких не горить, також має кондиціонер, магнітолку, гарну акустику, парктроніки, задній ряд сидінь також чистенький, без нарікань. Друзі, придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.